Уявіть собі шістнадцяте століття. На карті Східної Європи вимальовуються два гіганти, абсолютно не схожі між собою. Один з них обирає шлях республіки, де владу ділять тисячі, а інший – шлях самодержавства, де вся воля належить одній людині. Давайте зануримося в цю історію, щоб зрозуміти, як були зроблені ці, без перебільшення, доленосні вибори.
І ось це, власне, і є головне питання. Як так вийшло, що два сусіди, що розвивалися буквально пліч-опліч, обрали настільки протилежні моделі існування? Ну, щоб знайти відповідь, нам доведеться зазирнути в саму основу їхнього суспільства – в економіку, політику та ідеологію. Усе завжди починається з економіки, адже те, як заробляються гроші, і головне, хто від цього виграє, неминуче визначає, хто тримає в руках справжню владу. Тільки подивіться, яка між ними прірва. У Речі Посполитій вся економічна машина працювала на збагачення шляхти. Більше зерна на експорт, більше грошей і влади у шляхтичів. А в Московії земля – це інструмент держави. Це нагорода за вірну службу царю, яка тільки зміцнювала його одноосібну владу. А серцем, таким собі економічним мотором усієї цієї шляхетської машини, був, звісно ж, фільварок. Це не просто якась там ферма, це ціла система, яка перетворила українські і польські землі на житницю Європи, а місцеву шляхту – на по-справжньому панівний клас.
Але в цього зернового буму була своя дуже темна ціна. Лише уявіть собі, всього за сто років примусова праця, панщина зросла вп'ятеро. З одного дня на тиждень до п'яти. Це дуже наочно показує, що багатство шляхти будувалося на все глибшим і глибшим закріпаченні селян.
Ну і, звісно, така колосальна різниця в економіці просто не могла не призвести до такої ж прірви в політиці. Давайте подивимося, як ці дві моделі втілились у абсолютно різних формах правління.
І ось тут ми бачимо ключову відмінність. Річ Посполита – це держава, що народилася не з наказу, а з договору. Люблінська унія, по суті, була союзом, де шляхта обох держав чітко бачила свою вигоду. І це прекрасно показує, як саме шляхта стала головною політичною силою, яка через свій парламент, Сейм, обирала й серйозно обмежувала владу короля. А в цей самий час на Сході викристалізовувалася система, де все було з точністю до навпаки – самодержавство. Тут уся повнота влади без жодних але чи обмежень належала одній людині – царю. Це була влада, що спиралася не на договір чи компроміс, а на божественне право і, будемо відверті, грубу силу.
Іван Грозний – це не просто цар, що успадкував трон. Ні, він був архітектором абсолютної влади. І він будував її методично, крок за кроком. Від прийняття величного імперського титулу до нових законів і, врешті-решт, до відкритого терору. Кожен його крок був спрямований на одне – тотальну концентрацію влади в одних руках і знищення будь-якої опозиції, передусім старої знаті, бояр.
І от кульмінацією, таким собі кривавим апогеєм цього процесу стала опричнина. По суті, це була держава в державі, особистий уділ царя, де його воля була єдиним законом, а головним інструментом її виконання був тотальний всеохопний страх. Символи, які обрали для себе опричники, говорили самі за себе. І говорили, чесно кажучи, дуже моторошні речі. Собача голова і мітла, приторочені до сідла, несли абсолютно прозорий меседж: «Ми вигриземо зраду і виметемо її з землі». І наслідки. Наслідки були страшними, але для царя вони досягли мети. Стара аристократія була фізично винищена або настільки залякана, що й думати не могла про опір. Землі перейшли до рук вірних слуг. Будь-яка потенційна опозиція була придушена в зародку. Влада царя ж стала абсолютною.
А як же релігія? Ну, звісно, вона була в центрі всього. Але, як ви вже, мабуть, здогадуєтесь, її використовували для досягнення абсолютно протилежних цілей.
У Речі Посполитій, такому собі плавильному казані релігій, толерантність була просто питанням виживання держави. Цей документ, Варшавська конфедерація, по суті гарантував мир між католиками, православними, протестантами. Чому? Бо єдність Шляхетської республіки була набагато важливішою за релігійні суперечки.
А на Сході? А на Сході зовсім інша історія. Там православ'я стало монолітом, ідеологічним цементом самодержавства. Доктрина «Москва, Третій Рим» проголошувала московського царя єдиним справжнім захисником християнства, а його державу спадкоємицею Римської та Візантійської імперій. Це чудово виправдовувало і абсолютну владу всередині, і постійну експансію назовні.
Добре, ми розібралися з економікою, політикою, ідеологією. А як усе це виглядало на карті? Як ці дві держави воювали і розширювалися?
І тут ми бачили, як їхні шляхи розходяться буквально, географічно. Річ Посполита дивиться на захід, бореться за вплив у Європі, зокрема за Балтику. А от Московія, зазнавши поразки в цій війні за Балтику, робить грандіозний розворот. Вся її колосальна енергія спрямовується на схід і південь, на підкорення ханств і початок епічного завоювання Сибіру.
Отже, підсумуємо. До кінця шістнадцятого століття ми маємо на карті не просто дві країни. Ми маємо дві абсолютно різні моделі цивілізації, що сформувалися пліч-о-пліч.
Так, саме в цьому і полягає суть. З одного боку, Річ Посполита. Влада розподілена між тисячами шляхтичів, система дає стримування і противаги, влада, що йде, скажімо так, від багатьох. А з іншого боку, Московське царство. Жорстка вертикаль влади, сконцентрована в одній точці, особі царя і спрямована вертикально ввись.
І ось ці вибори, зроблені так давно, у шістнадцятому столітті, не залишились просто в підручниках з історії. Вони заклали фундамент, який визначив траєкторії розвитку цих народів на багато-багато століть. Спадщина шляхетської вольності з одного боку і царського самодержавства з іншого досі відлунює в історії Східної Європи, впливаючи на її сьогодення і, можливо, навіть визначаючи її майбутнє.